Розділ 4. Маяк і світло. На самому кінці острова, високо на скелі, стояв старий маяк. Він був сірий, обвітрений, трохи похилий, але ще міцний, бо був на камені. І вночі, коли море ставало темним, він світив, як велике око, яке шукало кораблі в небі. Цей маяк обслуговував пан Данило, немолодий чоловік із довгими вусами, у старій куртці та в кашкеті. Він жив один у маленькій хатині біля маяка. Ніколи не сміявся, і діти його трохи боялися. Кажуть, що в нього вдома навіть чайки не сідають на дах, каже Тимко. Одного вечора Матвійко і Тимко вирішили таємно піднятись на маяк. Двері були прочинені, і хлопці, тихенько, поглядаючи один на одного, почали підійматися по старих скрипучих сходах. Ти чуєш, як воно бурчить? Може, то сам маяк говорить? Вони вже майже дісталися верху, коли раптом почули. Ану, стояти! Ви що, заблукали, шибеники? Хлопці злякались і затякли на місці. Ми просто хотіли подивитися. Ми не будемо більше, чесно. Данило зміряв їх суворим поглядом, а тоді раптом усміхнувся. Вперше за всі роки, що вони його знали. Ну, раз уже вилізли, то нехай. Я вам покажу справжній маяк. Вони піднялись разом, аж на самий вершечок. Там було видно все море до самого горизонту. Кораблі здавалися крихітними цяточками, а хвилі, як зморшки на воді. Маяк – це не просто башта з вогнем, це життя. Коли темно, він показує дорогу. А якби не він, багато кораблів розбилися би об скелі. Потім він відкрив важку залізну кришку і показав лампу, яку потрібно було постійно підливати олією, щоб вона не згасла. Колись не було електрики, і світло залежало від того, як добре доглянеш. Пропустиш, і хтось може загинути. Розумієте? Хлопці мовчали, вражені. Тимко аж перехилився через поручень і глянув вниз.
Коли я виросту, я буду працювати на маяку. А я на кораблі і буду вдячний, якщо на березі стоятиме такий маяк, як твій. Вони ще довго сиділи там, на верхівці, обгорнуті вітром і сонячним промінням. А потім Данило провів їм справжню екскурсію, показав механізми, обертову лінзу і навіть дав подивитись у бінокль. З того дня Данило більше не здавався страшним. Він був їх другом, і щосуботи хлопці прибігали допомагати йому доглядати маяк. І хоча вони були ще малі, їхні серця вже почали світити, як вогник, який хтось обов'язково побачить вночі.